Доброго дня, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Ось нарешті наступила весна. З теплих країв повертаються птахи. Вони будують гнізда, знаходять собі пари, висиджують яйця в гніздечках і чекають поповнення в пташиних родинах. Багато треба зусиль, щоб виростити здорових пташенят, прогодувати свою малечу. Я розкажу вам одну історію про маленьке пташенятко, яке мало свою мрію. Ось послухайте. В гніздечку одному надвечір з'явилось на світ пташенятко, і зразу в малому сердечку з'явилася мрія літати. І поки матуся швиденько шукати харчі полетіла, маленьке пташенятко скоренько розправило крихітні крила і стало щодуху махати. Та так і лишилось сидіти. Хотілося дуже літати, та крильця могли лиш тремтіти. Воно, бідолашне, все сили на спроби злетіть віддало, та раптом спіткнулось безсило і втриматися не змогло. Збагнула пташатко із жахом, що випало раптом з гніздечка. Пронеслось в голівці невдаха, забилось об груди сердечко, і думка умить пролетіла. Ось так свою смерть стріну я. Розправило злякано крила, одразу спинилась земля. Розплющила очі пташатко, і тут зрозуміло – летить. То правда була не здогадка, збагнуло воно в одну мить. І стрімко в гніздечко вернулось, і стало матусю чекать, щоб їй розказать, як спіткнулось. Ти сам їм тим самим навчилась літать. Так маленьке пташенятко навчилося літати. Його мрія здійснилася. Головне – дуже хотіти і наполегливо йти до мети. Тож бажаю вам, діти, щоб ваші мрії завжди збувалися. А мрії не падають з неба ясними зірками до нас. За мрії боротися треба, все тільки залежить від вас. І якщо у вас щось не виходить, не засмучуйтесь, а згадайте цього маленького пташенятка і скажіть собі: я все зможу. До побачення!